Отже, треба бути дуже обережним. Порядок є, безумовно, частиною нормального життя зрілих людей. І якщо всі, будь-хто би це не був, чи при владі, чи в народі, чи в якій іншій ділянці життя, всі мають зберігати закон, тоді є порядок, тоді далеко легше жити. Але демократія є ще щось більше. А ми сьогодні, мені здається, щойно вчимося, і то з великим трудом вчимося, що то значить шанувати людину, шанувати її права, що то властиво остаточно значить демократія. Що не влада заводить порядок, але влада береже порядку, який їй поручив нарід. Сьогоднішня влада дуже, так би сказала, стала на становищі, що одинока церква, яка справді має всі права бути в Україні, це є Українська православна церква. Вона є одна із церков, і всі ми маємо право бути тут. Це право нам забезпечує е, Конституція. Кажеться, що Українська православна церква – це є канонічна церква. Але Українська греко-католицька церква є однаково канонічна, є визнана по цілому світі. Як хтось вважає, що канонічність – це є така надзвичайно суттєва справа, то добре, приймаємо це, але це не є справа одної в українській дійсності церкви. Щонайменше, щонайменше дві київські, дві церкви київського походження в Україні є вповні канонічні – У П Ц і У Г К Ц, Українська православна церква і Українська греко-католицька церква. Отже, але це не є ще, так би сказати, що робить церкву церквою.
Церква є щось більше, як канонічність сама. Канонічність – це є частина правопорядку. І гарно, як коли це є, коли є збережене, це дуже добре. Ми знаємо церкви, навіть які, які сьогодні існують на Україні, чи в наших сусідніх краях, де церква довгі роки не була ніким визнана, то можна б сказати, не була канонічна. А однак була, е, працювала для людей, освячувала їх. Це не є остаточна міра. Остаточна міра, чи церква сповняє вповні своє завдання, так як їй, коли говоримо про християнські церкви, так як їм дає Господь Бог.
От дві тисячі десятий рік для багатьох опозиціонерів закінчувався на допитах у Генпрокуратурі, так, у в'язничних камерах навіть. От, оцінюючи усі ці процеси, які відбувалися в кінці дві тисячі десятого року, ви бачите от ознаки справедливості, ознаки верховенства права, ознаки чого ви бачите?
Хотіло би бачити справедливість. Я не можу сказати, що її нема. Я прямо тільки кажу, що я хотів би бути абсолютно переконаний. Я, може, до певної, до великої міри, тому сам особисто не дуже слідкую за тими всіми справами, але те, що до мене доходить від загалу, від людей, те, що чую в радіо, в телебаченні, значить, щось скрегоче, щось не є цілковито так, як би хотілося бачити. Нема найменшого сумніву, мені здається, що е, е, хто винен, хто поповнив якийсь злочин, повинен бути покараний. Це повинно відноситись однаково до всіх і в усіх часах. На жаль, так в історії буває людства, а мені здається, що і не тільки в Україні, але й в багатьох інших державах у світі якось існує поняття справедливості досить вибіркове. Хто може, е, робить, що хоче. Комусь це не вдалося, його зловили і використовується це для якихось різних цілей. Дуже складна ситуація. Я не беруся її аналізувати, але можу сказати таке, що на загал нема довір'я до справедливості в Україні сьогодні. Це не є тільки за останній рік. Я думаю, що це багато років можна назвати, в яких забракло отого, тої справедливості чистої, прозорої. Справедливість є, як вже повертаємось до того поняття справедл... демократії, справедливість – це є, безумовно, одна із втіх демократії, прикмет демократії. Там, де хто прогрішився супроти суспільства, повинен бути покараний. Це ми повинні підтримувати. Але як виконується це, повинно бути абсолютно прозоро. Абсолютно прозоро. Коли сьогодні говориться про те, що судейська система є корумпована, що правозахисні, е, ті, е, правозахисні також є скорумповані органи. Люди так, так переконані того. Чи воно є так, напевно, я не знаю, але щось не є в порядку. Бо якщо би було все в порядку, не було би тих сумнівів. Мені здається, що тут хочеться дуже основної перевірки. Якої перевірки? Перевірки кожен повинен глянути в своє власне серце і запитати себе, як він служить справедливості. Перш усього, чи він поводиться справедливо, чи робить те, що повинен робити, чи є він чесний, сумлінний у сповнюванні своїх обов'язків. А друга річ, чи осуджує несправедливість справедливо. Може, так трошки звучить дивно, але чи справді ми хочемо бачити Справедливість такою, яка вона повинна бути.
В одному з інтерв'ю ви сказали, ми хочемо чогось, чого ми не повинні хотіти, бо хочемо чогось лише для себе самих, а не для усіх нас. Скажіть, що ми повинні в ці різдвяні дні захотіти для усіх, так, щоб воно здійснилося і справді наше життя все ж таки повернуло в той бік, якому є світло і в якому є перспектива, надія і щастя.
Різдво то є дуже гарне свято. Для кожного з нас, мені здається, дуже значуче. Господь Бог увійшов в історію людства, народився як людина, друга особа Пресвятої Трійці, єдинородний Божий Син, воплотився, став людиною такою, як ми. Бог увійшов у наше, нашу історію. Але увійшов не так принагідно. Увійшов після довгої, солідної підготовки. Все, що Бог робить, є заплановане Богом, не людьми. Ми маємо різного роду плани, добрі і погані. Маємо поведінку взірцево гарну, маємо поведінку погану. Але Бог має свій план, який Він здійснює. І ми повинні старатися, кожний з нас, пізнати, що є добре, що є направду від Бога, і включитись в отой Божий план. Не шукати своєї волі, своєї вигоди, не шукати тільки для себе, але думати по-Божому. Бог є добрий. Наш, ми кажемо, звертаємось до Нього, кажемо, Отче, Батьку. Значить, ми віримо, що Він нам хоче добра. Бо кожний батько хоче для своїх дітей якнайкраще. А щодо Бога не може бути найменшого сумніву, що те, що Він для нас хоче, є абсолютно добре.
Тільки щоби ми оте, отой його план, що так по-людськи знову ж скажу, підтримали. Він дав нам, він відкрив нам цей план. Він хоче нам добра. Він хоче, щоб ми були як добрі, добре доглядані діти, щоб нам нічого не бракувало, головно тої свободи, тої, того людського задоволення вже навіть тут на землі. Але щоб це було згідно із його планом, де кожен з нас має бачити не тільки себе, але бачити цілу ту Божу родину усіх людей, бо до всіх людей, для всіх людей Бог є батьком. Я думаю, що якби ми так побачили, зрозуміли прихід Ісуса Христа як остаточне об'явлення отого Божого плану, який повинні ми пізна, пізнавати, розуміти і в нього включуватись з побожним, щирим, сумлінним життям. Я думаю, що це було би для нас дуже-дуже добре. Господь Бог нам чого бажає? Чи ж можемо ми один одному бажати менше?
Дякую вам, Владико. Дякую ще раз, вітаю вас із Новим роком, із Різдвом Христовим і нашим глядачам ще раз нагадаю, що ми розмовляли із предстоятелем Української греко-католицької церкви Любомиром Гузаром.